У нас триває чотириста сорок восьма доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка точно наближає Україну до перемоги. І я вам скажу, що е, цю перемогу, я так розумію, вже навіть видно з куполу ем, Кремля в Москві. Е, ну, тому що що? Бо на болотах вчергове переписали цілі своєї спецоперації. А справа в тому, що ем, говорящі уси Піскова вже не говорять про те, що вони там хочуть якось демілітаризувати Україну. Вже якби ця ціль автоматично чогось відпала. Після того, як е, Україні дали далекобійні ракети, якось вони зрозуміли, що, певно, з демілітаризацією вони звернули кудись не туди. Почекайте ще трохи, залиште цю графу до моменту, коли нам еф шістнадцять дадуть. Нехай ще побуде, потім вже там поміняєтесь. А, окрім демілітаризації, ми пам'ятаємо, що і денацифікація була заявлена від самого початку. З денацифікацією також якось не пошло. А далі була якась боротьба з демонами, мені здається. Десь вони тут якісь, значить, потойбічні сили шукали і також не знайшли. Тому тепер ес ве о перейменовується в СОС. СОС перейменовується. Я маю на увазі що? Я маю на увазі спеціальну оборонительно сдерживающую тепер операцію. Е, тому що що? Тому що, м, ну, якось, е, каже Пісков, це вже не про е, якісь військові дії на території іншої країни. Це вже він каже, що ес ве о буде продовжуватися, щоб не допустити обстрілів території Ерефії. Ну, щоб не допустити обстрілів території Ерефії, то вона, певно, ця ес ве о має переміститися на територію Росії, а потім вони вже там мають не давати е, нам її обстрілювати. Ну, десь, напевно, приблизно так міркує собі Пісков. Тому е, для того, щоб вона спеціальна оборонительно сдерживающая була, то її треба перенести на ті самі болота. Ну, а поки Московія робить все для того, щоб змістити акценти в цій самій війні, і робить вона, зокрема, те, що хоче, так, знаєте, протиставити ось здобутки в Бахмуті, їхні здобутки, ну, інколи вони їх самі вигадують трохи, але, тим не менше, свої здобутки в Бахмуті контрнаступу Збройним сил України. Щоб менше говорили про контрнаступ, вони, по-перше, обстрілюють територію України, мирну територію, давайте її назвемо так умовно, тому що там вона віддалена від лінії фронту. І, відповідно, що не день розказують про те, яких здобутків вони собі там, значить, в Бахмуті вже досягли. По-перше, вчора, значить, Скабєєва розмістила допис, ну як розмістила, перепостила допис Пригожина про те, що той нібито написав, що от уже все, вони виходять На рубежі. Їм вже майже вдалося, вони вже майже е, захопили весь Бахмут. Ну, відповідно, е, слово «майже», мені здається, вже більше року. Ну, от майже в них е, все то виходить. Але в цей самий момент виходить Ганна Маляр і каже, що наші захисники не втратили раніше зайнятих позицій на Бахмутському напрямку. І, відповідно, каже, звільнені днями майже двадцять кілометрів квадратних території втрачено не було. Зе Ес У продовжують рухатися далі на окремих ділянках. Щодо самого Бахмута, то там, за словами тої таки Ганни Маляр, йдуть важкі бої і зафіксовано деяке просування ворога, що стосується всередині. Але як вони йдуть? Вони винищують все артилерію, а потім просуваються всередині того самого Бахмута. Що стосується Бахмута, зрозуміло, але ж не Бахмутом єдиним, тому що вчора або ж вночі знову-таки ми почули, або ж засинали, або ж намагалися вже лягати спати якраз перед, перед тим, як прозвучала повітряна тривога чергова. Ну і от, е- якщо почитати сводку Міністерства оборони Ерефії, то можна побачити, що в ході проведення спеціальної воєнної операції, яка перейменовується в СОС, ми вже з вами домовилися, сегодня ночью вооруженными силами эр эф нанесен групповой удар высокоточным оружием большой дальности морского базирования по крупному складу боеприпасов, оборудованному на территории судноремонтного предприятия в городе Николаев. Але ми розуміємо, що те, що говорять собі там на Ерефії, то це означає, що воно ем, геть зовсім протилежне.